Ти скажи про себе, знімай мене.
Ми тут знаходимось у галереї нашої Кременчуцькій, і я хочу звернути увагу вашу на марки. На марки, котрі виставив музей АТО, раніше був, як це зараз. І у нас тут є зам директора галереї Володимир Скляр і кореспондент
Кременчуцького телеграфу
Кременчуцького телеграфу. Як вас звуть?
Володимир Дмитренко.
Володимир Дмитренко. Вони ще і являються колекціонерами. І скажіть, будь ласка, от які тут марки знаходяться і яка в них, ну, на сьогоднішній стан, яка в них цінність? Ви не скажете?
Ну, тут знаходяться не тільки марки, тут знаходяться конверти. Кстати, конверти всіх героїв АТО, які загинули кременчужани.
Оце, да?
Дизайн Віто Катаргіна.
Ближче.
Да.
Угу.
І оці всі 40 чоловік ми зробили конверти.
Дякую.
Так що плануємо робити і далі конверти з людьми, які загинули. Ну, але це пізніше буде, тому що герої повинні знати в обличчя, да, і всі повинні знати, і буде знати не тільки Кременчук, а Україна.
Да. Да. Обличчя.
Ми виставляємо на сайти це все.
І це храниться в музеї, Кременчуцькому музеї.
Так. Це храниться в музеї, це в музеї історії Кременчука, там директор Поляков, да.
Да. Тут є.
А потім у нашому буде в фондах Кременчуцької міської художньої галереї, в фондах.
Угу. Угу.
Потім воно розходиться по Україні, і наші герої будуть знати.
Так. А як воно розходиться?
Воно розходиться на аукціонах. Воно філателістичні.
Так, я знаю, що Володимир, він нічого з цього не продає.
Воно не продається, але це з погашенням. Погашення того дня, коли люди загинули.
Угу.
В той день, через 5 років, він робив погашення спеціально.
Так.
Приходили батьки чи родичі загиблих, він їм вручав цей конверт. І от залишилась така історія.
Кожне погашення в день загибелі бійця через 5 років.
День загибелі, да, так, тобто це не свіже вже, це пройшло якийсь час. І ми...
Це до війни, так. Да.
Це до гарячої стадії, да, до
До повномасштабного вторгнення.
Угу.
гарячої стадії це було АТО, потім ООС, 3 людини у нас загинуло, але ми не успіли зробити їх. Будемо робити, звісно, якщо вони, ну, родичі дадуть добро.
Угу.
І далі, а нижче це техніка, яка зараз воює на фронтах, захищаючи нашу Україну.
А нижче, нижче.
Вся техніка, яка вийшла з всіх стран.
Угу.
Польща, Чехія, Франція, Америка, Англія.
І наші.
Гепард, от зараз, да, Гепард зараз працює, це німецька.
Гепард німецька, да, техніка.
Да, працює на фронті.
Да.
Чий дизайн?
Самохідна гаубиця.
Оце я не можу сказати, я не знаю.
Це не кременчуцьке товариство філателістів зробили конверти?
Я не можу сказати, я не знаю.
От Цезар. Оце Цезар зараз Франція нам передає.
А КрАЗ робила дизайн Анатолія Мілашевича. Техніка і города, які ми зробили, Бахмут, Слов'янськ, це дизайн Вадима Каторгіна. І ми потроху будемо робити всі міста.
Ну, це ж не мій, оце чий.
Це Новарчука, це Байрактар.
Ага.
Це з фотографії взята, да, Байрактар.
Угу. Будь ласка, і ще, ось це виробляє наш завод, так?
Так що це наш завод виробляє, так.
І всі вони на фронті.
Більшість на фронті. Більшість на фронті. Це і тягачі, і наші кугуари,
Ага.
Шрек.
Да.
Ну, може, не така велика там тираж у них, але все одно вони воюють.
Ну, я знаю, що військові гарно говорять про це, бо вони, ну, потужний мотор, німецький мотор, я знаю.
Ну, різні, зараз же різні, зараз комплектуються всіх.
Не радянський. І того це.
Не радянські, да. Ну, старі крази були радянські, а зараз.
Да. Та в Росії зараз крази є, ви знаєте, <laughs> зараз вони підіймають і крази там.
Крази — це воєнна техніка, вони на консервації стояли ще в Радянському Союзі.
Да. Угу.